Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо питання, як полагодити гніздо заряджання телефону. Що робити, якщо вийшло з ладу гніздо для заряджання телефону? Мобільні телефони — часто частина повсякденного життя сучасної людини. При цьому кожен телефон зберігає в собі велику кількість інформації, яка просто потрібна власнику. Але іноді з телефоном може статися неприємна ситуація, коли він виходить із ладу. Однією з найпоширеніших і явних проблем є несправне гніздо для заряджання телефону. Треба акуратно з цим поводитися. Так, як зрозуміти, що гніздо для заряджання вийшло з ладу? Основні параметри, які вказують на поломку гнізда для заряджання. Телефон не приймає заряджання, штекер від зарядки не тримається в гнізді і випадає з нього, штекер зарядного пристрою з великими труднощами вставляється в гніздо, штекер просто бовтається в гнізді і контакт то з'являється, то знову зникає. До речі, це найбільш поширена така практика. Ну і ось це гніздо Type-C, гніздо Type-C, да. І отак ми зараз подвинемо його. От, і сюди здвинулися. І як зарядити телефон зі зламаним гніздом? <clears throat> Перше питання, да? У випадку, якщо потрібний терміновий доступ до даних, що зберігаються в телефоні, а він не включається, можна зарядити телефон із наявністю поломки. Рекомендується поворушити штекер зарядного пристрою, який знаходиться в гнізді, і заловити положення, коли телефон сприймає зарядку. У такому положенні рекомендується зафіксувати телефон. Телефон зарядиться і буде готовий до використання. Але такий метод є лише екстреним і використовується його можна тільки не більше кількох разів, а потім воно може не працювати. Як поладити гніздо для заряджання? Перед тим, як приступити до ремонту роз'єму для зарядки будь-якого телефону, рекомендується переконатися, що зарядний пристрій точно в порядку. Для цього спробуйте підключити кілька і тільки в одному випадку, якщо це не працює жоден пристрій, приступайте до ремонту. Та перевірити можна по другому телефону. Якщо другий телефон заряджає, ваш не заряджає. Значить, зарядка працює нормально, а телефон не заряджається, тому що у вас гніздо. Причина поломки гнізда для заряджання телефону. Проводити ремонт гнізда для заряджання тільки після того, як відома причина поломки. А поломка може виникнути у двох випадках. Від попадання води або будь-якої іншої рідини до роз'ємів або механічного впливу. При попаданні рідини ремонт необхідно проводити якнайшвидше, щоб повністю виключити поширення корозії на інші деталі телефону. Також пропоную вашій увазі статтю, чи може захистити скло для телефону наклеїти повторно. Та можна ж, звісно. На що нам ця стаття?
От так. Процес ремонту гнізда для заряджання телефону в домашніх умовах. Після того, як встановлено причину, можна приступити до ремонту. Чистка роз'ємів для заряджання. Гніздо для заряджання телефону можна працювати, якщо в ньому накопичується пил і бруд. Почистити гніздо вдома реально. Для цього є два нескладні способи. Перший. Необхідно скористатися ватним диском та зубочисткою. На зубочистку тонким шаром треба намотати вату та видалити ворсинки. Після цього максимально акуратно, без зайвих натискань прочистити роз'єм. Перевіряти все від очищеного найкраще за допомогою ліхтарика. Другий варіант — це користуватися косметологічною щіткою. Також ретельно видалити всі забруднення з гнізда. Важливо пам'ятати, у жодному разі не можна використовувати ватяні палички, оскільки вони можуть ще більше забити гніздо, намотатись вата. Да? Також не можна використовувати для очищення гострі предмети, які можуть пошкодити наявні контакти. Заміна гнізда для заряджання телефону. Замінити гніздо можна лише за наявності спеціальних пристроїв. У випадку, якщо у вас немає під рукою всього необхідного і ви не маєте запас знань у сфері ремонту стільникових мобільних телефонів, рекомендується довіряти процес професійного майстра. Це ми приберемо. Як правило, майстри швидко справляються з таким завданням. Якщо ви все-таки вирішите самостійно роз'єм заряду, виконайте такі етапи. Отак. Розкрити телефон та звільнити доступ до самого роз'єму. Зняти старе гніздо, для чого потрібно з допомогою фена повністю зняти заводський припій. Періодично варто перевіряти пінцетом, чи можна без зусиль зняти роз'єм. Ну, припинено. Після того, як весь припій буде розтоплений, можна видалити старе гніздо. Ну, припой перед цим зняти. Да? Зачистити місце для гнізда, повністю видаливши всі залишки припою. Взяти підготовлений роз'єм та з'єднати необхідні контакти. Надійно пропаяти гніздо. І останній етап — це збирання телефону. Ну і майте на увазі, кожні роз'єми є різні кількість ножок, введення, виведення, висновок. Варто пам'ятати, що якщо вам необхідний швидкий та професійний ремонт, найкраще звертатися до майстрів. В той же час, якщо ви володієте знанням досвід спеціальним інструментом, вам не важко повернути телефон до нормальної роботи. Якщо отак. Якщо можете повернути до роботи. Дякую за увагу.